А баба галамага. Там зарядка важка. ЗДОРОВЕНЬКІ БУЛИ, слава Україні! У мене тут Spark тридцять Pro від Tecno Mobile. Погнали, розповім, що за Pro цей Spark. Нове відео, let's go. Чи погнали, чи... І розпочинаємо по традиції з дизайну. Компанія Tecno Mobile в своїй тридцятій серії смартфонів, будь то лінійка Spark чи Camon, вибрали, судячи з цього, один дизайн-код для всіх смартфонів і почали дизайнити блок камер у вигляді такого кола шайби, чи називайте як забажаєте. І це з одного боку правильний хід, вибрали напрямок саме для тридцятої серії смартфонів і продовжують по ньому рухатися. І я, до прикладу, коли бачу такий блок камер, то відразу згадую смартфони від Tecno Mobile. І неважливо, де розміщений цей блок камер, чи то він по центру, чи трішки лівіше, правіше. Загалом дизайн задньої кришки прямо реально можна розрізнити. Якщо навіть це не Tecno Mobile, то я особисто чомусь бачу смартфони Tecno Mobile, тому я думаю, вони рухаються в правильному напрямку. Говорячи саме про Spark тридцять Pro, то тут, на мій погляд, ну принаймні чорного кольору в смартфоні є своя харизма і навіть, можна сказати, своя елегантність. Ця смужка трішки не по центру корпусу, цей блок камер зміщений в бік. Хто перфекціоністи, то виходьте з чату і не дивіться, бо будете страждати. Але загалом дизайн досить цікавий та харизматичний і на, я навіть би сказав, по-своєму елегантний. Прикинь, перфекціоністи. Ну треба, щоб все було правильно?
Це асиметричний перфекціонізм.
Асиметричний перфекціонізм. Перфекціоністи, заходьте назад. До речі, про кольори Spark тридцять Pro. Він буває в двох кольорних рішеннях. Білий, він же Arctic Glow, та такий, як в мене, чорний, він же Obsidian Edge. І хоч я й говорив багато у попередніх відео, що останнім часом мені особисто почали подобатись більше світлих кольорів смартфони та різного типу гаджетів, саме Spark тридцять Pro чомусь запав в душу саме оцей Obsidian Edge сіро-чорний. Ну, буває, що ти зробиш. Тепер е, рухаємося до, ди... до дисплею. Тут камера просто запустилася. Беручи до уваги е, всі попередні смартфони від Tecno Mobile, е, з якими я був знайомий, ну майже всі, мали ай пі ес дисплей. А тут мене здивували. Ну як здивували? Приємно вразили тим, що цей смартфон має AMOLED дисплей. Так от, в Spark тридцять Pro маємо AMOLED дисплей розміром шість сімдесят вісім дюймів з роздільною здатністю дві тисячі чотириста тридцять шість на тисячу вісімдесят пікселів, сто двадцять герцевий, який має чудову пікову яскравість, а саме тисячу сімсот ніт, що мені особисто подобається. І ще цей дисплей сертифіковано, протестовано, і оце все компанією TÜV Rheinland, щоб ваші оченята не так втомлювались під час користування смартфоном, а точніше його дисплеєм.
І як пише компанія, шим регулювання яскравості дві тисячі сто шістдесят герц, е, щоб знову ж таки ваші очі не втомлювалися від того самого триклятого шиму від мерехтіння. І ще дисплей відповідає сто відсотків покриттю кольорного простору ді сі ай пі три. Коротше, все технологічно, дисплей файний, мені подобається. І от щодо моїх відчуттів під час користування та споглядання на цей дисплей Spark тридцять Pro, то скажу, що він реально сподобався. Він е, водночас має і насичені та достатньо яскраві кольори, і в той же час воно все в міру. Відносно м'яко та досить приємно споглядати на ньому якусь картинку або залипати в, десь в Ютубі і за пікову яскравість, то взагалі респектуля. І ще він сто двадцять герцевий, тож найс.
сто двадцять герц?
Угу.
А скільки він коштує?
Смартфон сім п'ятсот. Я тому і дисплей приємний. Мені я такий, ти серйозно, тут AMOLED сто двадцять герц, він реально офігезно приємний. Тепер переходимо до начиння цього спарку від Tecno Mobile. Та і в цілому, як себе поводить при повсякденному користуванні та в іграх цей смартфон. Значить, е- серденьком цього смартфону є процесор від MediaTek, а саме Helio джі сто. шестинанометровий з графікою Mali джі п'ятдесят сім. Щодо пам'яті, то маємо вісім гігабайт оперативної, до якої можна додати ще вісім, використовуючи віртуально. І буде вам монструозні шістнадцять гігабайтів оперативної. Що стосується накопичувача, то тут два варіанти: або сто двадцять вісім, або двісті п'ятдесят шість з можливістю розширення з допомогою карти пам'яті. Смартфон при повсякденному використанні працює досить моторно, наскільки це можливо. Всі застосунки відкриваються швиденько, анімації все решта крутяться як треба. Та і сто двадцять герцевий цей самий дисплей підганяє саму систему крутитися швидше. Тож в цілому за час користування смартфоном все було файно і запитань в цілому не виникало. Я думаю, Spark тридцять Pro впорається з більшістю поставлених завдань швидко та коректно. Що ж до ігор на цьому Spark, то я встановив Call of Duty і вирішив, що цього буде в цілому достатньо, бо смартфон, судячи з інших характеристик, про які трішки пізніше, має трішки, трішки іншу направленість. Загалом в Call of Duty Mobile все для такого начиння стабільно. Графіка на медіум, фреймрейт на хай і вперед брати топ один в мультиплеєрі чи батл роялі при досить комфортному еф пі ес та приємній графіці, наскільки вона може бути приємною в мобільних іграх. Та якщо брати до уваги, що це мобільний шутер Call of Duty, змагальний мобільний шутер, то я думаю, на графіку в цілому ніхто сильно не звертав увагу. Головне – стабільність кадрів, щоб встигати реагувати на події в грі. І в цілому Spark тридцять Pro з цим справляється досить чудово і можна грати комфортно. Ще цей процесор Helio джі сто – це прямий нащадок свого вже відомого побратима Helio джі дев'яносто дев'ять. І новенький Helio в цілому не поступається своєму попереднику, що по стабільності роботи, що по енергоефективності. Та й сама компанія Tecno Mobile теж зі свого боку постаралися оптимізувати якомога краще своє програмне забезпечення під цей самий процесор. Ну і вийшло ось таке файна та досить моторна робота смартфону і начиння в Tecno Spark тридцять Pro Nice дозволяє пограти в ігри, дозволяє працювати спокійно за смартфоном.
З смартфоном на смартфоні, використовувати його як захочете. Так, ну якщо я вже згадав трішки про енергоефективність, то давай, власне, про автономність. Spark тридцять Pro маємо досить стандартний показник ємності акумулятора, а саме це п'ять тисяч міліампер. Але саме за рахунок правильної оптимізації та досить енергоефективного процесора смартфон має ту саму файну автономність. Мене особисто при досить лайтовому використанні, використовуючи цей самий Spark тридцять Pro як другий смартфон, то він жив на одному заряді акумулятора десь декілька днів точно. А якщо його взяти в оборот, так би мовити, та юзати по повній, то точно день чи навіть доба автономності забезпечена. Це, звісно, якщо ви візьмете собі за ціль висадити акумулятор Spark тридцять Pro спеціально, ну або дасте його малечі на поталу, щоб вони його в своїх ігрульках розрядили за півдня, то так можливо. Але в цілому автономність на хорошому рівні, якщо вам буде і маловато, ну всякого буває, то компанія про це теж потурбувалася і поклала вам в комплект зарядний пристрій з підтримкою швидкого заряджання на тридцять три вати, що спростить вам життя, використовуючи і беручи той зарядний пристрій з собою. Це вам, звісно, не сто двадцять ват, але ці тридцять три вати теж чудовий варіант, і вони мені особисто за час користування смартфоном допомагали заряджати не тільки смартфон досить швидко, а й решту моїх гаджетів. А тепер про те саме, про ту саму направленість Spark тридцять Pro, але це на мою особисту думку, ви вже свою напишете в коментарях. Так от, я про камери Spark тридцять Pro, а якщо бути точнішим, то його основну камеру, яка тут від Samsung, а саме модель сенсору Samsung ейч ем шість, сто восьми мегапіксельна з апертурою еф один і дев'ять та фазовим автофокусом. Загалом говорячи саме про цей сенсор, то він, цей ейч ем шість, встановлено в багато смартфонів, і більшість смартфонів знаходяться в дорожчому ціновому сегменті, ніж Spark тридцять Pro. І от, маючи такий сенсор на озброєнні від Tecno, в смартфоні від Tecno Mobile, то можна сказати, що він має якраз саме направленість на фото. Якщо говорити, власне, про ці самі фото, то Spark тридцять Pro видає файні результати. Фото виходять деталізовані з досить приємним динамічним діапазоном, навіть фотографуючи відносно проти сонця, смартфон старається видати максимально якісне та деталізоване фото. І ще навіть в похмурий день смартфон старається теж максимально видати якісну та правильну кольоропередачу на фото. Такою, як вона є насправді, і не перетиснути його якусь жовтизну чи сірість. Загалом сам сенсор, що сенсор, що алгоритми максимально справляються зі своєю задачею. Якщо у вас ще є прямі ручки, велике бажання, світить в душі сонечко, то на цю камеру можна зробити такі фото, повірте. Ще, до речі, в застосунку камера в Spark тридцять Pro є ціла купа режимів зйомки, починаючи від, звича-, від звичної для більшості смартфонів портретної зйомки, закінчуючи зйомкою ей ар чи тією ж майстернею неба, про яку я вже колись згадував, розповідаючи про котрийсь із смартфонів від Tecno Mobile.
Загалом, вашій творчій натурі не дадуть засумувати, є де розгулятися. Ще, до речі, є можливість робити фото з трьохкратним приближенням. І я помітив, що фото виходять теж досить приємні та деталізовані, навіть при відносно поганенькому освітленні. Наскільки я зрозумів, це приближення не оптичне, але все ж видає чудовий результат. Spark тридцять Pro, звісно ж, є і друга камера, але то швидше допоміжна камера саме для тих же портретних знімків, чи щоб смартфону було легше опрацювати та зрозуміти, що в кадрі і як його краще оптимізувати і видати максимально файний результат. Ну і, звісно ж, трішки про фронтальну кем- камеру цього смартфона. Щас, чекай. Так от, про фронтальну камеру. Якщо говорити про саму камеру, то вона тринадцятимегапіксельна. А якщо говорити про якість селфі, то в цілому при файному освітленні все чудово. Та й, в принципі, при не дуже файному освітленні можна збацати і чудове фото. Для мене особисто був один факт, який піднімає цю селфі-камеру на щабель вище, ніж е, такі ж камери в конкурентів, та й навіть за камери, які мають більше мегапікселів, і оце все, що там вони роблять. Тут можна заблокувати експозицію на фронтальній камері. Моментум. Це я до того, що в багатьох е, смартфонів навіть з суперкрутими фронтальними камерами, е, на папері суперкрутими фронтальними камерами, такої можливості немає. А тут є. Тож респектуля Tecno Mobile від мене особисто за таку дрібничку, але для мене особисто важливу дрібничку. Є смартфони, бляха. Прикинь, за двадцятку, яких не можна цього робити.
Може, треба потримати довше?
З камерами цього tecno Spark тридцять Pro в цілому можна робити, що захочете. І маючи велике бажання, можна таких шедеврів нафотографувати, що капець. Тож камери файні, та й режимів зйомки теж достатньо, щоб розважити свою творчу натуру. От такі справи. Ще про декілька фішечок та приколясів Spark тридцять Pro. В смартфоні є стереозвук, який, як заявляє компанія в себе на сайті, тепер гучніший, там, на багато відсотків. На рахунок, чи дійсно він втричі гучніший, я, звісно, хазе, але кричить, дай Боже. Та й маючи стереозвук, грати в ігри без наушників або залипати в тому ж ютубчику теж реально кайфово. Ще цікавий факт прочитав на сайті в Tecno Mobile про цей смартфон. Spark тридцять Pro, виявляється, має чотири з половиною джі мережу, що дає набагато швидшу швидкість завантаження, принаймні в порівнянні з чотири джі. Ну і стабільність зв'язку в смартфоні теж має бути краща. І ще встановлено, знаєте що? Скажу зараз що.
Starlink?
В смартфоні встановлено потужний Wi-Fi модуль для більш стабільного з'єднання, навіть якщо ви знаходитесь відносно далеко від роутера чи в людному місці, де багато пристроїв підключено до того ж джерела інтернету, чи просто багато пристроїв, які це можуть перебивати. Загалом десь воно так і є. Зі зв'язком та Wi-Fi, принаймні в місті, в мене особисто все було чудово.
Тож щось воно таки є. Я про чіпкий Wi-Fi та стабільність зв'язку. І підбиваючи підсумки про Spark тридцять Pro, на мою особисту думку, це досить стильний та навіть можна сказати елегантний смартфон, що має чудову основну камеру, приємний та досить якісний дисплей, який буде виконувати, я про смартфон, повсякденні завдання моторно та без проблем. Така робоча конячка з файною камерою. Свою думку, звісно ж, пишіть в коментарях, як вам цей Spark тридцять Pro. Ну а я всім дякую за підтримку, підписуйтесь на канал, якщо ще чомусь цього не зробили. Тицяйте на вподобайку, вона ж лайк, пишіть ваші коментарі і давайте разом підтримувати контент українською, щоб його ставало якомога більше. І обов'язково продовжуємо підтримувати наших захисників та захисниць, що захищають нашу Україну. Донатимо, волонтеримо, допомагаємо хто чим може і рухаємось лише вперед. І все буде файно. Слава Україні, слава З С У, бувай, побачимо.